Зруйновані приміщення майстерні, е, понад триста вікон вибито. Е, Ніхто не постраждав. Охоронець був, почуває себе нормально. Злякався, да, ховався в підвалі. Столярна майстерня, гарні станки, е, зруйновано, плити впали з- со стелі.
Десь о нуль тридцять був перший приліт. Слава Богу, нікого не, не зачепило, всі цілі залишились. Повибігали у коридор, дитину на руки. Потім пішли, ну, виглянув, що з машинами. Потім був другий приліт. Слава Богу, не зачепило.
Три лампи работают.